Перші п'ять автошкіл для людей з інвалідністю запрацювали в Україні. Проєкт реалізує Міністерство внутрішніх справ у межах ініціативи першої леді Олени Зеленської. Автошколи відкрилися на базі закладів освіти системи ем ве ес у Києві, Кам'янці-Подільському, Кропивницькому, Львові та Дніпрі. Більше про те, як вони працюють, поговоримо далі. З нами на зв'язку Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ України. Доброго ранку, пані Катерино.
Доброго ранку.
Ранку.
Пані Катерино, розкажіть, чим автошколи для людей з інвалідністю відрізняються від е, звичних для нас автошкіл, як вони працюють і, можливо, вже є якісь перші е, відгуки про роботу перших п'яти автошкіл.
З задоволенням розкажу. Дійсно, минулого тижня в кількох регіонах України ми вже запустили п'ять автошкіл, які є адаптованими до потреб людей з інвалідністю. Перш за все, хочу відмітити, що цей проект покликаний створити рівні можливості для кожного і кожної, хто має бажання керувати автомобілем. Тобто або ж навчитися, або перенавчитися. Ми добре розуміємо, що через війну, на жаль, кількість осіб з інвалідністю зростає. І зростає, на жаль, не лише серед захисників і захисниць, які боронять нашу державу, а також і серед цивільного населення. Саме тому ми створили не просто автошколи. Тут я хочу підкреслити, що це є комплексна державна така послуга в громаді, яка сприяє адаптації і соціалізації цієї категорії населення, і, зокрема, до керування транспортними засобами. Ми хочемо охопити і тих людей, які набули інвалідність ще до війни, або ж тих людей, які мають вроджену інвалідність, але мають бажання навчитися і керувати транспортним засобом, мають намір стати водієм. Загалом ця послуга, вона, можна сказати, включає таких два етапи. Перший етап – це, відповідно, отримання навичок керування автомобілем. Ці навички можна отримати, як ви сказали, вже в адаптованих автошколах, які створені на базі вищих навчальних закладів системи Міністерства внутрішніх справ. Там людина проходить теоретичний і практичний курс. Курс водіння автомобілем саме з ручним керуванням. Відповідаючи на ваше питання, чим відрізняються ці автошколи від всіх, від звичайних автошкіл, то тут якраз таки є автомобілі, які переобладнані під ручне керування та надають можливість людини, людині з інвалідністю керувати автомобілем з таким спеціальним переоблаштуванням.
Другий етап – це складання відповідно іспитів і отримання посвідчення водія в територіальних сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ, які знаходяться неподалік від цих автошкіл. Ми орієнтуємося на людей, які як прагнуть вперше отримати посвідчення водія на право керування транспортним засобом категорії Б, або ж потребують перенавчання в силу тих чи інших обставин, наприклад, коли людина отримала інвалідність, коли людина отримала поранення, пройшла лікування, реабілітацію, протезування, наприклад, кінцівок, і потребує перенавчання, то також може скористатися такою можливістю. Разом з тим, якщо є бажання пройти виключно практичний курс, то ми теж надамо таку можливість. Тому серед тих переваг, які ми сьогодні пропонуємо в цих автошколах, по-перше, це доступна інфраструктура, інфраструктура, яка відповідає вимогам безбар'єрності, це навчання у змішаних інклюзивних групах або індивідуально, це за бажанням людини, яка прийшла до цієї автошколи. Це можливість теоретичного навчання також в дистанційному форматі. І е, також ми велику увагу приділяємо і в подальшому будемо також приділяти до тих інструкторів, які, е, які дають е, теоретичний і практичний курс, викладають в цих автошколах. Е, оскільки ми їх вже перенавчаємо і будемо ще також додатково навчати. Е, можна говорити про це насправді багато, але хочу зорієнтувати, що в нас на сайті Міністерства внутрішніх справ є е, сторінка, де можна більш детально ознайомитися з е, інформацією про ці автошколи, і також обрати автошколу, яка буде корис, яка буде для вас найзручнішою, і залишити там свою заяву.
А що змінилося в підходах до навчання, пані Катерино? Бо я знайшов інформацію, знову ж таки, на ресурсах Міністерства внутрішніх справ, що і в двадцятому, і в двадцять першому році, і в двадцять другому таке навчання людей з інвалідністю воно проводилося.
Насправді варто відмітити, що автошколи для людей з інвалідністю в нас в Україні були і надалі вони також є. Ту, ті, ті автошколи, про які ми говоримо, ми їх намагалися максимально адаптувати саме до потреб людей з інвалідністю, щоб вся інфраструктура відповідала сьогодні тим нормам безбар'єрності, які існують в нашій державі. І разом з тим це така комплексна послуга в територіальній громаді, яка починається з моменту, коли людина отримує медичну довідку про можливість керувати автомобілем, може обрати для себе варіант навчання, чи індивідуально, чи в складі змішаних груп. І також в найближчому сервісному центрі здати посвідчення, здати екзамен та отримати посвідчення водія. Тобто ми тут говоримо саме про комплексну і таку системну, системний підхід і про комплексну послугу. Я розумію, що п'ять автошкіл – це, можливо, досі небагато, тому ми будемо досліджувати також питання того, скільки таких автошкіл взагалі потрібно для того, щоб охопити всі регіони нашої держави. І разом з тим, кожного разу ми будемо проводити опитування тих, хто вже навчається в цих автошколах. А хочу сказати, що сьогодні на базі п'яти автошкіл вже зареєструвалися і проходять навчання на різних етапах. Хтось там теоретичний, хтось практичний, хтось уже іспит складає, отримує посвідчення водія. Взагалом, загалом проходить навчання двадцять дві людини з інвалідністю. І ми кожного разу будемо запитувати, проводити опитування, що потрібно вдосконалити, що потрібно змінити для того, щоб ці локації, де відбувається навчання, складання іспиту, були ще максимально зручнішими. Тому що насправді людина, яка має інвалідність, вона стикається з багатьма перешкодами, бар'єрами на шляху до отримання тієї чи іншої послуги, зокрема і державної. Тому наша мета, наша ціль – це змінити і адаптувати простір, самі приміщення максимально до потреб такої людини.
Як стати учнем такої автошколи? Що для цього потрібно?
Значить, є кілька, кілька основних таких моментів, які необхідно пройти. Перш за все, це, звісно, що виявити бажання бути водієм. По-друге, потрібно зрозуміти, де, де буде краще проходити таке навчання, вибрати автошколу. Обов'язково потрібно отримати медичну довідку. І в медичній довідці зазначається про те, що немає протипоказань водіння автомобілем. Тоді потрібно написати заяву на ім'я директора автошколи, зібрати дуже мінімальний пакет документів, це копія паспорта, копія ідентифікаційного номеру, якщо він є, ідентифікаційного коду, і кольорову фотографію.
Зареєструватися. Зареєструватися можна, як я вже сказала, також і на сайті Міністерства внутрішніх справ, там є окрема вкладка. Ну і потім уже тоді зв'яжуться і повідомлять про наступні етапи, про те, що потрібно і куди потрібно під'їхати для того, щоб розпочати навчання. І знову ж таки є різні опції, чи це буде онлайн, тобто теоретичний курс можна навіть пройти онлайн.
А, а скільки, а скільки коштує курс навчання?
Якщо є бажання, можна і... Навчання коштує шість тисяч гривень наразі. Це є єдина така ціна для всіх навчальних закладів системи Міністерства внутрішніх справ, де сьогодні відкриті автошколи для людей з інвалідністю. Тому з цією інформацією теж можна ознайомитись більш детально на сайті.
Пані Катерино, дякуємо за цю розмову. Це була Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ України. І за її інформацією, двадцять дві людини з інвалідністю зараз навчаються в нововідкритих п'яти школах, п'яти автошколах.